Хто рухає ціну в трейдингу? З чого складається графік на біржі? Чи працює технічний аналіз і який підхід торгівлі обрати? Подібні питання крутяться в тебе в голові, якщо ти новачок і пробуєш почати в трейдингу та в цьому розібратись. Дивись це відео до кінця, і ти зрозумієш топ основних понять, які допоможуть тобі розібратися в трейдингу, щоб почати торгувати в плюс, навіть якщо ти новачок. За останні три роки через нашу компанію пройшло більше п'яти тисяч людей, які пройшли індивідуальне навчання. І зараз я поділюсь з тобою секретом, що робить більшість з них прибутковими. Перше, як би це не було банально, це розуміти базу. Тому що більшість людей от зразу хочуть дуже багато заробляти і нічого не робити. Насправді треба вивчити перше, чому рухається ціна, чому це дуже важливо. Тому що підходи, які ви будете використовувати, торгові стратегії, не мають сенсу, якщо ви не розумієте, що під ними стоїть. Це як будувати будинок і не знати, що, яка геологія під ним. Чи це болото, чи це скеля, чи це глина. Тобто ви маєте знати основу, тому що тоді ви будете розуміти, що з нею робити. Друге, дуже важливо, це звідки беруться гроші. Це є принцип покерного столу, який ми дуже часто говоримо з багатьма студентами, що гроші перетікають з одного місця на інше. І дуже важливо, як ви за рахунок цього можете заробляти. Якщо дуже просто, пам'ятайте, що трейдинг, він не створює грошей, він їх перерозподіляє. І відповідно, щоб ви могли заробити, ви маєте заробити це за рахунок когось або з кимось. І це є основа всіх стратегій. Також дуже важливо, що таке стоп-лоси, чого вони важливі, це обов'язково ви маєте вивчити. Друге, коли ви вивчили базу, вам потрібно мати правильні очікування, бо багато хто думає, що ви будете заробляти чуть не кожен трейд буде плюсовий, і ви там з нього собі машину чи хату купите. Насправді, реальність дещо інша, вам дуже важливо вивчити два поняття і взагалі їх пам'ятати як отче наш. Це співвідношення ризику до прибутку і відсоток виграшів. Чому це дуже важливо? Я не знаю ні одного трейдера, який має сто відсотків виграшів. В середньому всіх людей, яких я знаю, в них співвідношення прибуткових угод до неприбуткових коливається від тридцяти до сімдесяти відсотків, в залежності від стратегії, яку вони використовують, і тактики. Але навіть якщо вони мають тридцять відсотків, це не означає, що вони втрачають. Я вам покажу приклади, як я маю от дні, де в мене тільки двадцять п'ять відсотків плюсових угод, і я заробляю. В чому ж секрет? Вам дуже важливо і щиро серця рекомендую вивчити ось таку табличку. Це є співвідношення ризику до прибутку. Що таке ризик? От ви відкриваєте трейд, і якщо ціна йде проти вас, ви там втрачаєте сто доларів. А reward, це є винагорода з англійської, ви заробляєте більше. Наприклад, якщо ви от заробляєте в два рази більше, чим ризикуєте, то вам достатньо сорок відсотків угод плюсових, щоб ви були, щоб ви заробляли гроші. Ви задасте питання, як це може бути? От давайте зараз от вам приклад. От у нас є десять трейдів, шість з них мінуса, шість по сто – це шістсот.
чотири трейда плюса по двісті. чотири помножити на двісті буде вісімсот. Відповідно, віс-, плюси вісімсот віднімає мінуси шістсот, і в кінці виходить плюс двісті. Тобто трейдинг – це є робота з оцими ймовірностями. Ви не знаєте, який трейд зайде, і відповідно ваша задача фокусуватися на позитивну математику. А як ви її зробите? Бо її можна зробити як і за рахунок того, що у вас дуже високий winrate, тобто ви там праві шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків. Саме більше, що я бачив, це winrate там шістдесят-сімдесят відсотків. Але зазвичай в таких ситуаціях в трейдерів буде співвідношення ризику до прибутку один до півтора, один до двох. В ідеалі мати і той, і той показник високий, але реальність така, що, е, якщо у вас буде високий winrate, ви будете мати менше співвідношення. Але важливо, щоб математика разом працювала. От, е, вам приклад того, як це в мене працює, приклад декількох торгових сесій, які в мене було. Наприклад, ось ця торгова сесія, е, де я заробив тисячу сорок сім доларів, е, winrate був п'ятдесят п'ять відсотків, тобто <laughs> п'ятдесят п'ять. Але середній прибуток, якщо ви подивитеся, п'ятсот дев'яносто, триста тридцять, сто тридцять шість, тобто середній прибуток був в декілька разів більший за середній мінус, який був мінус шістдесят, тридцять два, ще був один, я його не добав, сотка. Тобто середній мінус в районі п'ятдесят доларів, а прибуток більше десь три-чотири рази. І при такому вінрейті, скажу чесно, мій рахунок вилітає в космос. п'ятдесят п'ять відсотків плюсових угод. Звісно, що ми хочемо, щоб всі дні були дуже великий плюс, але це є рідкість. Часто бувають навіть ось такі дні, замітьте, коли winrate падає до двадцяти п'яти відсотків, от вам приклад іншого дня, winrate двадцять п'ять відсотків. Але замітьте, друзі, все рівно день плюсовий, тому що мінуса, мінус шістдесят три, шістдесят два, плюс триста. В таких ситуаціях я доливався, коли були плюсові угоди, і там був дуже низький winrate. Скажу чесно, емоційно набагато легше такі дні, коли winrate хоч п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, це емоційно приємніше такі дні торгувати, бо менше думаєш, менше переживаєш. Тут я, до речі, хочу передати усім хейтерам привіт, які іноді кажуть, що у тебе аналітика там п'ятдесят на п'ятдесят. Друже, коли в мене п'ятдесят відсотків плюсових угод, в мене рахунок вилітає в космос, стратосферу. Тому е, вивчіть оце поняття, його дуже важливо на початку вивчити, і повірте, вам буде в рази легше потім е, працювати. Наступне, друзі, що важливо, це є ризик-менеджмент. Особливо, коли ви новачок, я вважаю, що ризик-менеджмент важливіше, чим торгова стратегія і підхід, який ви використовуєте. Чому так? Більшість людей так чи інакше втрачають перший депозит. Це нормально. Так як ви прийдете перший раз на бокс, ви получите по писку. Ну, таке життя, ну що зробиш? Е, І важливо получати досвід на дуже малих об'ємах. Важливо получати правильно цей досвід. І що таке ризик-менеджмент, якщо дуже просто? Це скільки ви готові втратити, якщо ціна йде проти вас. І якби не був парадокс, коли ви новачок, ви перед тим, як відкриваєте трейд, ви вже маєте мати відповідь на питання. Ого, Ця угода, окей, в цій угоді я готовий втратити, якщо ціна піде проти мене, наприклад, там десять доларів. Ви маєте мати це вже навперед, перед тим, як ви відкриваєте трейд. Тому що ви не знаєте, який трейд відпрацює. Трейдинг – це робота з ймовірностями. Не знаєте. Тому не старайтеся, е, не старайтеся зробити кожен трейд плюсовим. Наступне – це є стоп-лоси. Що таке стоп-лос? Це коли ви на біржі автоматично виставляєте заявки, які обмежують ваші втрати. Ми, до речі, записали повне відео, що таке стоп-лоси, як вони працюють. Добавлю їх в описі, в карточки. Якщо дуже коротко, стоп-лос, його задача обмежити втрати. Це як ремень безпеки, пас, пасок безпеки. Іноді буває таке, що вибиває ваш стоп-лос і йдуть в вашу сторону. Але стоп-лоси дуже важливі, тому що рано чи пізно буде ситуація, коли ціна піде проти вас, і якщо у вас не буде стоп-лосу, у вас просто ліквідний рахунок. Тому стоп-лоси дуже важливі, особливо на довгий період часу, і їх треба правильно ставити. Тому подивитись відео. Наступне – це є take-профіти. Take-profit – це є протилежність стоп-лоса, це так само заявки на біржі, щоб автоматично забирати прибуток. Майже всім нашим студентам, коли вони тільки починають свій шлях, ми рекомендуємо ставити один до трьох. Що це таке? Це, наприклад, ви ризикуєте десятьма доларами, ваша задача заробити в трейді тридцять. В такому випадку, якщо ви подивитесь на ось цю таблицю, якщо ви будете працювати з співвідношенням один до трьох, чотири до одного, вам достатньо тридцять відсотків плюсових угод, щоб бути в плюсі. тридцять відсотків угод. І, відповідно, для новачків це якраз адекватна планка, на яку можна вийти. Так само відео про take profit я добавлю опис, ви їх подивіться. Шосте, друзі, це ведення статистики. Скажу чесно, саме нудніше, що може бути, це і ведення статистики, але без нього я не бачу плюсових людей. Ми вже в компанії давно замітили закономірність. Ті, хто гарно, красиво ведуть статистику, в гіршому випадку торгують біля нуля. Ті, хто погано веде статистику, несерйозно до цього ставиться, вони так і не получають певних результатів в цьому. Ведення статистики, ми підключаємо спеціальні сервіси, які витягують дані з бірж, і потім заповняємо ці дані в табличку. І вже по тій табличці ми можемо бачити, коли ми класно торгуємо, погано торгуємо, які стратегії працюють, які ні. Щиро раджу це використовувати. Друже, а якщо ти хочеш уникнути помилок, які роблять новачки, і почати працювати з прибутковою системою вже сьогодні, завантаж наш безкоштовний гайд з провіреними торговими стратегіями, що дають результати нашим студентам вже сьогодні. Ми зібрали в цій інструкції роки нашого досвіду, досвіду наших студентів, і підсумували тобі, щоб ти взяв просто і використав, і отримав перший результат. Почни з того, що вже працює. Посилання є в описі до відео, саме перше, заповни форму та отримай його. Наступне, друзі, Це індикатори. Багато хто з вас міг би задати питання, чому я індикатори розмістив тут, а не на початку. Тому що, друзі, ми вже дуже багато чого відторгували, і особливо, якщо ви новачок, скажу вам чесно, індикатори вам не допоможуть сильно, тому що набагато важливіше, коли ви новачок, це є ведення статистики, це є дотримання ризиків, ставлення стопів, бо ви все рівно на початку будете втрачати, і ваша задача пройти цей шлях чим пошвидше. Перед вивченням індикаторів пам'ятайте, що набагато важливіше розуміти тренди, тому що ми з командою багато вивчали індикатори об'ємів, багато різних індикаторів, і що ми замітили? Якщо якийсь індикатор показує сигнал проти тренду, зазвичай він буде неуспішний. Якщо індикатор показує сигнал в сторону тренду, тоді він зазвичай буде успішний і мега успішний. Тому тренд – основа всього. І я, до речі, буду готувати відео по трендам і раджу вам підписатися, щоб ви отримали це відео в нас на YouTube-каналі і в Телеграмі, посилання буде в описі. Тоді давайте далі по індикаторам. Ми використовуємо відкритий інтерес, він показує, як люди відкривають, закривають трейди на біржі. До речі, теж на каналі є відео, додамо в опис. Об'єми, дельту, спотові об'єми і ліквідації. Вони дуже важливі, бо вони вам будуть додавати точності в відкритті угод. Але ваша задача їх використовувати все рівно по тренду. І наступне, друзі, що ще дуже важливо, це починати з малого. Більшість людей, вони, їм складно почати з малого депозиту, вони зразу хочуть хату купити, ламбу купити. Коли ви новачок, ми всім студентам від щирого серця рекомендуємо починати з малого депозиту, а ідеал – це десять-двадцять відсотків від вашого місячного доходу. Чому саме така сума? Це сума, через яку у вас не буде проблеми з сімейним бюджетом, і через цю суму ви все рівно її вже будете чуть відчувати. Тобто, якщо ви заробляєте там тисячу доларів в місяць, ну там двісті доларів, просто їх ось тако промахати, ви все рівно будете про них думати. І це ідеально для навчання. Ваша задача – максимально швидко отримати досвід і максимально дешево. І, відповідно, ви, коли будете перші трейди робити, ви їх робите більше для досвіду. Також, коли починаєте з малого депозиту, раджу використовувати біржу Bybit. Ми даємо, до речі, бонуси тим, хто користується біржею Bybit. Чому саме ця біржа? Ви можете відкривати трейди навіть на суму п'ять доларів. Тобто ви вчитеся, ви вивчаєте стратегії, підходи, дивитеся, чи вони працюють, ви вчитеся вести статистику, ставити стоп.